Усвідомленість – це не щось езотеричне, це дуже потрібний навик кожної людини. Взамін того, щоб копатися в емоціях, переживаннях, повернутися до себе, з'єднати свою свідомість і увагу з реальним проявом життя цього тіла і дихання. Стан змінюється, гормональні процеси змінюються, розум стає яснішим, і ми робимо вибір по відклику свого серця. Ми чуємо себе, відчуваємо і діємо так, як нам потрібно. Перестаємо жити чужими цілями і чужими емоційними реакціями. Отже, сьогодні 11-й день марафону і ще один крок для відновлення навику відчуття себе. Сідаємо зручно, з рівною спиною, розслабленим тілом. Прикриваємо очі. В ясності повертаємося до відчуття опори. Дихання – індикатор стану. Почуйте його звучання. Відчуйте прояв в тілі. Проскануйте, чи блокується дихання, чи якось змінилося дихання. Можливо, пришвидшене, поверхневе. Поверніть стан гармонії, балансу в тілі і диханні. Ми з вами тренували навик концентрації уваги на об'єкті життя, а потім вчились бути присутніми тут і тепер. І зараз хай об'єктом для концентрації уваги будуть всі відчуття в тілі. З нейтральністю споглядаємо їх, тримаємо свою увагу на реальному житті, що проявлене через тіло. Не чіпляємося за якийсь конкретний об'єкт, чи то дихання, чи то опора. В нейтральності хай перебуває увага і вчимось відчувати зараз все, що є в тілі.
Відчувати – це не вести діалог, а бути спостерігачем без оцінювання. Добре. І зараз я запрошую розслабити свою увагу, просто бути у усвідомленні всього, що є. Не створюючи якийсь собі об'єм чи простір. І всередині, і назовні. Не шукаючи границь, де закінчується усвідомлення. Просто ясно переживати все, без конкретного об'єкту. Стан присутності в моменті життя, тут і тепер. Ясність переживання цього моменту також усвідомлюється.
Ми з тобою до цього пробували проживати глибші стани і рівні свідомості. Тут нема чіткої інструкції, але є стан, який ти віднайшов собі. Ти зараз можеш його пригадати і знову відчути. Я є як той, хто все усвідомлює, як той, хто все переживає. В моєму усвідомленні є тіло, є прояв особистості. В глибині своєї суті я просто є, як джерело життя, як творець свого життя. І зараз ти дивишся на своє втілення. Свій прояв тіла, програм життя. І це просто шлях. Чи не так? Так, бо ти полишив зараз цю мить вплив цього шляху на себе. Усвідомлюєш своє буття. В цьому і цінність пригадувати стан і бути в ньому, бути в усвідомленні чистої природи, свідомості, життя, що є в кожному з нас.
Тут зникає біль і страждання. Стають менш значимими ті події життя, що забирали ресурс, бо ти їх відпустив. Вони розчинилися, втратили свій сенс, коли ти відкрив собі дещо більше і став цим безкінечним вічним усвідомленням. Благодарую тобі за практику. Є просто стан, який нема сенсу пояснювати, як після смак відчувати і пригадувати себе. До зустрічі наступного дня.